Ноги як лох. Влупила 82 міна, отак от, ляп, і ножки збрило. Осталось конфеті. Мене звати Віктор. Я лежав, слідкував за виходами, слідкував за хлопцями, заводив піхоту в зеленку. Нас почали крити ще на під'їзді. Я слухаю вихода, лягаю трошки раніше і спостерігаю за тим, щоб вони, ну, типа, реально розосередилися, не збились в кучу. Спостерігаю, зняв навушник активний для того, щоб чути, як працює міномет, звідки, скільки летить. Чую пух-пух, знову кричу, щоб вони всі лежали. І тільки відкриваю рота, щоб крикнути, мені як ляпне в ноги. Я як креветка скрутився, це піздець неприємно було. Не то, щоб сильно больно, більше неприємно те, що тебе саме накрило вибухом. Тобто тебе скручує від вибуху. Далі намагався надати собі допомогу. Зрозумів, що це фіаско, братан. У мене, ну, типу, коліна розтрощені, я не зміг на них встати, не зміг перевернутись. І вже думав, що все, goodbye. Подивився, типу, вокруг хлопці бігають щось. Ну, а чого ви бігаєте? Я ж казав лежати. А потім такі: ну, раз ви бігаєте, біжіть, рятуйте.